Віктор, вітаю вас!
Вітання.
Хочу вам щиро подякувати, що ви погодились зробити інтерв'ю і розповісти дуже цікаві історії про український футбол в Ірландії.
Так, давайте поспілкуємось.
Ось, і одразу перше таке питання. Е, як виникла ідея? Хто, над-, хто згуртувався? Ви генератор цієї ідеї про створення клубу, про розвиток укра-, українського футболу в Ірландії. Розкажіть детальніше про це, будь ласка.
Так, ну, в першу чергу ми розмовляємо про футбольну команду, яка називається «Динамо Дублін», яка знаходиться в Ірландії. Нам уже більше двадцяти років. Команда була. Команда була створена з двохтисячного року, а з дві тисячі першого. І я прийшов в команду в дві тисячі п'ятому, може в кінці четвертого. <clears throat> Команда вже була. А, збиралися хлопці а, потренуватись, пограти в футбол, і в той час вони вже заявилися на чемпіонат міста і виступали вже там, в третьому, четвертому дивізіоні. От. А потім я прийшов в команду, тому що в мене футбольний бекграунд, я займався футболом в Україні, я не займався на професійному рівні, але на юніо, на, на ю, юн, юноші, юніори, і ми виступали на чемпіонат України. В той час то була доволі сильна група, у нас в групі були і «Динамо Київ», і Черкаси, і Дніпро, Дзержинський, Дніпропетровськ, де нинішній Дніпро, то чуть-чуть пограв, але на професійному, професійному рівні так я не заграв, і вже потім поїхав в Ірландію, спочатку в Англію, а потім вже в Ірландію. Працювали. В основному працювали сім'ї, діти, але чим же ж потрібно займатися? Хобі. І воно так нас об'єднувало, і ми займалися для себе.
Мгм, так.
По вечорам тренували, то було до дві тисячі сьомого року. А в дві тисячі сьомому році керівники команди тоді вирішили, що вони більше не будуть займатися цією командою. І стало питання, хто далі буде займатися цією командою.
Мгм.
А, і не знаю чому декілька чоловік показали на мене пальцем, сказали, ось Віктор буде займатися командою.
<laughs>
А, я б не сказав, що в мене були якісь організаційні навики, але чомусь вони то побачили. Ну і з того розпочалось, тому що я сказав, я не хочу бути просто як для галочки, якщо ми будемо щось робити, то ми будемо робити то добре, гарно. І з того моменту, перше, що я сказав, давайте поміняємо назву. І запитав, як би ви хотіли, щоб була, яка була б назва? Ми просто проголосували. В команді було двадцять-двадцять п'ять чоловік, і більшістю вибрали «Динамо», тому що «Динамо» було і в Мінську, і в Тбілісі, і в Києві, і та ж «Динамо» було десь в Бухаресті. Ну, в цьому випадку наша команда інтернаціональна. Предла-, були версії як Eastern United, зв'язані з нашою стороною, але все-таки ми вийшли на те, що то буде «Динамо» рідне для всіх. То з дві тисячі сьомого року команда називається «Динамо Дублін». І я запропонував, щоб ми зробили дитячу команду. З дві тисячі сьомого року ми зробили об'я-, зробили об'яву і запропонували прийти дітям на перше тренування. Для мого великого сюрпризу було дуже багато людей. Прийшло більше п'ятдесяти чоловік, прийшло більше п'ятдесяти дітей, і ми в той же рік у нас було три дитячі команди. Це був вісім, десять і дванадцять років. І з того, і з того, з того року у нас є і дитячі команди. В цьому році у нас їх навіть більше, тому що, ну, ви розумієте, чому приїхало дуже багато українських дітей.
Мгм. Так.
І у нас на даному етапі є команди прям тільки українські діти. Але ми себе позиціонуємо як інтернаціональна команда. І в свій час у нас були в команді і бразильці, і іспанці, і аргентинці, і чилійці. Були хорвати, був у нас чех, обов'язково це ірландці, тому що десь час від часу до нас попадають ірландці в команду.
Так.
І так ми вже асимілірувалися в, в Ірландію, в Дублін, в футбол. І ми подалися на грант. Ми мали зробити вже і, і базу, і клуб.
Мгм.
Але в дві тисячі восьмому році настала криза. Так. І ми подались на гранти, і грант у нас був двісті п'ятдесят тисяч, і повинні були його одобрити, тому що на той час одобрювали всі. То, в принципі, для Ірландії невеликі кошти, ми предоставили для того всі документи і мали вже нам видати і місце. За ті кошти ми построїли або два поля, або зробили вже свій клуб.
Але настав дві тисячі восьмий рік, і всі програми закрились. Так, так що з того часу ми розраховуємо тільки на свої сили. На даному етапі ми поля і базу орендуємо у, у міста. Але то добра база, то в центрі міста, центральна, Фінікс Парк, там у нас дуже гарна локація. Все, все для того, щоб приїжджати, тренуватись, грати. Так що і дорослі, і дитячі команди. А одного року навіть у нас з дорослих команд було дві. Одна виступала в вищому дивізіоні, а інша в першій лізі. І є така цікава історія, де дві команди зустрілись в фіналі одного кубка.
<laughs> Дві українські команди, так?
Дві команди «Динамо» зустрілися в то, то, то був нонсенс для, для ірландців. Вони ніколи не бачили, щоб хоча б одна з наших команда попадала в фінал, а тут зразу дві. Одразу дві. І я думав, що то, то пік слави. Я думав, що то... Але після матчу я зрозумів, що краще б того не було.
Чого?
Так, ну, в першу чергу, то була не гра двох а, дружніх команд. То вже кожен хотів виграти і виграти дійсно. І щоб е, ви розуміли, то було і три-три в основний час, і додатковий час, і червоні, і, і жовті, і червоні картки, і пенальті. І все це закінчилось тим, що хлопці просто пересорились між собою. І, і я більше після того часу не хочу, щоб дві команди грали одна між собою, навіть товар, товариський матч. Так що, да, один час була дуже велика команда, в команді було більше ста членів команди, то і, і футболісти, і діти, і вболівальники.
Мгм.
Там були, були часи дванадцятий-тринадцятий рік, де команда була дуже, дуже здорова. На даному етапі дуже жалко, тому що в цьому році доросла команда не виставилася на чемпіонат, у нас тільки дитячі команди.
Мгм.
А, але я більш сконцентрований на дитячі команди, тому що я знаю, що дитячі команди – це майбутнє. Туди ти влажуєш свою енергію і вона, вона повернеться. От, а у нас є діти дуже перспективні. Приїжджали багато дітей з України, деякі з них та прям з таких районів виїхали, як Херсон, Харків, з Одеси. Але я маю в виду, що грали в командах і в Металісті, і в Чорноморці, то дуже перспективні дітки.
Мгм.
Так що займаємося дітками, а далі побачимо, якщо зберуться, то будемо, будемо виставляти команду наступного року.
От, е, які от найбільші успіхи за оцей час, що ви працюєте з Динамо Дублін? Е, і дитячий футбол, і от як, може, доросла команда того часу, як вона існувала. Які найбільші успіхи були?
Саме перший рік дитяча команда віку under eight, восьмирічки, виграли перше місце, виграли групу свою, у нас дуже сильна команда зібралася, і нас запросили на, тур, на турнір в Барселону.
Ого. <chuckles>
Так, наступний рік ми їздили на, на, на турнір, називається Барселона Футбол Фестиваль, і нашу команду запросили, запросили на, на, тур, на турнір туди. Звісно, то було, нас запросили як ірландців, але з, з, з усіх гравців там було один чи два ірландці, але основні всі були, всі були наші, наші хлопці. Це насчет дитячої команди, а доросла команда в одинадцятому році виграла першу лігу, а два роки назад, у дві тисячі другому, виграла чемпіонат, виграла вищу лігу. У дві тисячі другому році ми виграли і кубок.
Мгм.
Та, обіграли, обіграли ірландців в фіналі. А, а в п'ятнадцятому році ми заявилися на турнір по міні-футболу. У нас була основна команда, яка грала по неділям, а була ще команда, яка грала на буднях, такий міні-турнір. І ми виграли той міні-турнір, потім був основний турнір з усієї Ірландії, і ми виграли і той турнір. Ми виграли чемпіонат Ірландії, назвався то він five A Side, п'ять фолі.
Мгм.
І нас запросили на турнір в Дубаї.
Ого.
Да, то був міжнародний турнір, ми опять представляли Ірландію, Boys in Green. А, і пам'ятаю, в той рік представником, там були скаути різних країн, різних команд, і скаутом від Челсі був Андрій Шевченко.
Так. <chuckles> І вам вдалося з ним поспілкуватися? <chuckles>
Ні, якраз, якраз поспілкуватися не вдалося, але ми його бачили, і він представляв Челсі якраз на тому, тому турнірі.
Так.
От. Великих результатів ми там не здобули, але саме уча-, сама участь в нашій, в нашій групі була Англія а, і Южноафриканська країна, Южноафриканська і
Мгм.
Об'єднані, не Об'єднані, а якась ще арабська команда була. Я думаю, що це була Саудівська Аравія.
Тобто досвід, досвід ви е, здобули, так?
Так, ми отримали досвід, то правда, то правда. Для нас то було прям, звісно, такий, такий досвід. Так що час від часу, коли а, збирається команда, то можуть показати рівень, і, і в нашій команді виступали хлопці, хто грав, грав за, за команди в, в професійному футболі.
Мгм.
Деякі були, хтось грав і в Буковині, в Тернопільській Ниві. Були у нас хлопці, хто грали в інших чемпіонатах в Латвії, в прем'єр-лігі. Я не пам'ятаю його фамілію, але він грав в кваліфікації проти Ліверпуля.
Мгм.
Там грала, грала, грали латиші і проти, сам грав проти, він грав проти Джерарда. Так що, да, довольно, довольно були хороші гравці. Так що час від часу приїжджають люди, які, може, вже до, дограють, може, вже закінчили з футболом, а ще хочуть пограти і получають ще практику в нашій команді.
І підсилюють, і досвідом діляться, так?
Досвідом, дуже цінно досвідом, тому що в нашій команді приходять хлопці після роботи пограти в футбольчик, але якщо є люди, які дійсно займалися цим професійно, то, то всі тим загораються.
Так. Мгм. Так, так. О, я знаю, у вас е, у Фейсбуці в ко- е, на сторінці команди була інформація, що е, збірна України е, була в Ірландії, і вона зустрілась з молоддю з Динамо Дублін.
Так, і за то ми їм дуже вдячні. Ми написали їм листа, і вони відреагували, дали можливість нашим е, діткам, дитячій, дитячій команді потренуватися разом з збірною України. А для них то такий, такий був, такий був момент, коли вони грали з Уельсом і програли, і не вийшли на, чем, на чемпіонат. Та, та. І потім приїхали вже в Ірландію грати Лігу націй. Настрій у них був не дуже, але я, я розумів, що їм треба теж відвліктись від того, тому що вони в якій такі, можна сказати, що ямі були. І ми дуже гарно поспілкувалися, вони провели нам тренування, ми поспілкувалися з тренерами і з футболістами, потім зробили таку фотосесію, і їх зарядили. І... А для дітей тож була, тож була подія, подія всього їхнього життя. Тож хтось отримав автограф, хтось отримав фотографію, хтось отримав якийсь даже подарунок, то вони будуть споминати ще довго.
Е, Скажіть, будь ласка, от е, які плани на майбутнє? От щодо, ви кажете, зараз за е, дитячим футболом, да, ви зараз більше е, опікуєтесь. Які плани на майбутнє ви плануєте?
А в Ірландії нема такого сильного чемпіонату,
Мгм.
але якщо е, хтось засвітиться, то їх приглашають в Англію.
Мгм.
Наприклад, один з наших випускників дві тисячі другого року, року народження був на перегляді в Манчестер Юнайтед. Він не пройшов той перегляд, але вже базу заложив. Так, і якщо хтось з наших випускників попаде в Англію, в англійський чемпіонат, то то зразу рівень.
Так.
Наприклад, в Ірландії багато скаутів, вони дивляться за різними командами і вже придивляються, якщо є перспективні, вони запрошують, а то контракт мінімум от півмільйона.
Мгм.
А то для нашої команди, для нашого розвитку є дуже гарні кошти. Так що перспектива на те, щоб дати дітям базу, а по регламенту УЄФА, якщо хтось з дітей буде підписувати перший професійний контракт, то з першого професійного контракту команда, яка його зростила, буде отримати п'ять відсотків за, за кожен рік після дванадцяти років.
Мгм.
Після, після дванадцяти років за кожен рік получає п'ять відсотків від першого професійного контракту.
Мгм.
То вложувати свій час в дітей, розвивати, і або хтось з них обов'язково десь засвітиться і підпише свій професійний контракт.
Так.
Ми будемо тільки, тільки, тільки довольні, тільки вдячні, тому що це піде і на розвиток команди теж.
Так, так, так. Звісно, ми бажаємо е, вашим вихованцям, що якомога більше їх е, долучилось до професійного футболу, і це буде плюс розвитку і для Динамо Дубліну, для вашої команди.
І, і для, і для України теж.
Так, так.
Якщо, якщо ви знаєте, багато наших дітей зараз по, по, по всьому світу, і якщо з них хтось проявить себе, його запрошують в збірну України.
Так. А скажіть, будь ласка, а як самі ірландці е, ставляться до Динамо Дублін? Е, Підтримують, може, заздрять вашим успіхам?
А те, що ірландці відкриті і дуже доброзичливі, це точно. Вони завжди готові допомогти, і навіть раніше для них грати з командою «Динамо», то як і інтернаціональна гра. У них прям вони заряджені завжди, хочуть показати свій рівень, але по-доброму. Після до матчу, після матчу це обов'язково щирі обійми і відкриті. Вони, вони дуже раді, якщо ми, ми граємо з ними. Хотів би розказати таку ситуацію, коли українці, українські, коли українці, українські діти приїхали, ми А ми просто запитали, чи можуть ірландські команди нам допомогти, тому що нам в один час потрібно було елементарно хоча б взуття для дітей, тому що хтось з них приїхав з тих районів, де у них не було навіть часу зібратися і взяти з собою речі. І команди відізвалися дуже добре, і інвентар, і м'ячі, і накидки, і обув, і взуття. То ми отримали і, і багато просто дзвонків з питанням, чи ми можемо вам допомогти. А якщо, да, що такий момент, що Іан Райтс, може, пам'ятаєте такого півзахисник Арсенала, вийшов з нами на контакт, та, і він нам передав а, взуття для дітей.
Так. Супер.
Да, він, він, він закупив двадцять пар а, якісного взуття, то були, не буду назвати, але то були брендові, брендове взуття, і переслав нашим дітям.
Мгм.
Теж йому велика вдячність, вдячність і, е, і ірландці дуже відкриті. Так як вони приймають українців, так як вони відносяться до нас, то ми їм дуже вдячні. Дуже гарні відкриті, відкриті люди.
Супер. Ну, їм теж подяка дуже за українці потребують зараз допомоги, це, це дійсно.
Вони розуміють, тому що, як вони говорять, вони самі такі були, і вони багато терпіли від англійців колись в свій час.
Так.
То вони говорять, ми розуміємо, ми розуміємо, що це.
А от випадок із збірною Україною, це поодинокий був? Чи, можливо, ви раніше також з клубами такими відомими українськими, або, можливо, ірландськими, або іншими світовими, е, так вдавалось зустрітися, потренуватися?
Ми зустрічали Карпати Львів. Коли Карпати грали Шамрок Роверс, ми зустрічалися і дуже гарно провели з ними час. Ми з ними зустрілися до матчу, ми провели групу підтримку на матч, вони нас відблагодарили і подарили нашим дітям свої футболки після, після матчу. Ми до них завітали після матчу. Наш тренер дитячої команди Володимир угощав їх крабами. То ми дуже гарно провели з ними час, поспілкувалися. Коли приїжджала Динамо Київ, ми не мали, да, Динамо Київ грало в кваліфікації з Дрогеда Юнайтед, грали в Дубліні, і у нас не було можливості поспілкуватися, але ми зібрали дуже гарну групу підтримки. Наприклад, якщо стадіон там зібрав чотири тисячі, то тисяча вболівальників була з нашої сторони. І ми дуже, дуже гарно підтримали команду.
Супер.
Так що час від часу приїжджають, приїжджають команди, приїжджають наші команди, і є можливість поспілкуватися, зустрітися, провести час.
А от скажіть, будь ласка, з іншими українськими в діаспорі командами з Франції, з Німеччини були зустрічі? Контактуєте?
Так, в прошлому році ми їздили на турнір в Париж.
У Париж, так.
Так, проводився тур, тур, турнір між українськими командами в Європі. Були і команди із Фінляндії, з Данії, із Англії, і з Іспанії, з Франції, з Болгарії. Так що, да, ми були в, в Франції, в Парижі, провели, провели там практично п'ять днів і організували турнір, де зібрали кошти на потреби, потреби З С У, за що хлопцям велике, велике, велика вдячність. От, мали плани такий же турнір провести десь або в Іспанії, але в прошлому році не, не вийшло.
Мгм.
То, можливо, можливо, це буде наступного року. Але да, ми тут дружимо, товаришуємо, спілкуємось між собою. Та, є команда Нева в Лондоні, та, є команда Динамо в Барселоні, та, і інші команди по Європі, де грають, тренуються і грають наші хлопці.
Так. А скажіть, будь ласка, в Ірландії це одна така українська команда діаспорна, чи, можливо, ще існують?
Ну, українських точно нема, може є молдавські команди, може румунські, Трансильванія та є Ф К Молдова, а українська команда то вона одна.
Мгм. Мгм. Так. А от е, жіночий футбол все більше зараз, ну, популярний стає. Е, скажіть, будь ласка, не було ідеї створити е, там команду дівчат, е, жінок?
Та, один з наших тренерів у нас команду тренував Геннадій, Геннадій Пушка. Він сам молдаван, він з Молдови, і він зараз тренує збірну команду, жіночу збірну команду Молдавії по футболу.
Мгм.
Ми з ним спілкуємося дуже часто, і я розумію, що багато зараз і вложується в розвиток жіночих команд, і наскільки це перспективно. В наших командах тренуються і грають дівчата, але поодинокі випадки, то є одна-дві на команду, і то дозволяється регламентом, щоб навіть дівчатка були на, на рік старше.
Мгм. Мгм.
І то добре, так? І то, а потім вони вже коли виростають, там в дванадцять-тринадцять років, тоді вже робляться команди А на, на даному етапі, да, було, було б здорово організувати жіночу команду, чисто команду дівчат, але поки не хватає, не хватає кількості. Але вони є. І для попадання в хорошу команду, а то навіть в збірну, є, є такі можливості, я думаю, а, та, перспективи.
Перспективи, так, да?
І то я ще, то я рахую, що то легше, чим, чим хлопцям попасти.
<laughs> Так.
Нема такої ще.
Конкуренції, так, да. Е, Віктор, скажіть, будь ласка, от коли, е, а ви граєте ще? Е, Чи вже тренуєте тільки менеджментом займаєтеся, чи ще граєте?
Коли я переходив на руководящу должність, то потрібно мені було спочатку надо розібратися з собою, що я вже не граю, що я вже, да, я вже переходжу.
Ага.
І то було сперечання з собою. Буду, не буду, хочу, не хочу. То в першу чергу треба розібратися собі. собі. Ні, я займаюся спортом, я тренуюсь, я кожного дня бігаю, але без м'ячика. Я не, я не можу грати на півсили. Якщо я граю, то я граю до кінця. А до кінця то вже означає, що десь там стик в стик, десь якась травма, і то може вилетіти на неділю, місяця, то і більше. А, а так як я тренуюсь кожного дня, я бігаю мінімум десять кілометрів, то я не хочу пропустити за травми, і я вирішив, що, що з, з футболом, навіть з тренуваннями, я вже задоволений.
А от коли ви ще гравцем були е, Динамо Дублін, яка у вас от найяскравіша така згадка? Про футбольний матч, можливо?
Ну, я не, не зривав там зірок, але ну, от то, що я пам'ятаю, що ми грали чемпіонат, програвали один нуль, і е, я забив, зрівняв, було один один. Грали товариш, товариську гру, програвали три два, я забив, було три три. Ну от чомусь я вспоминаю такі моменти, коли я забивав
Рятували команду, так?
да, вирішальні голи. Так.
Віктор, я хочу вам подякувати за такі цікаві і життєві, і спортивні футбольні історії. Дякую вам.
Дякую вам, звертайтеся.
Так, так.